Добрий день. Відразу з ремонту вашій увазі представимо зараз огляд. Купили в АЛЛО кухонна витяжка Minola. Модель витяжки HTL 614 BL LED. Ось така вона прийшла до нас ось такій коробочці. Ну, як прийшла, забрали з магазину. Тому що самовивіз або там доставка пропонували, ну вирішили, що самовивіз. Ось їхня внутрішня накладна. Ну, тепер подивимося, що вона з себе представляє всередині. А на секунду перейдемо до опису. Ось так вона на сайті АЛЛО виглядає. Вартує вона 2497 гривень, як я вже казав, абсолютно бюджетний варіант для телескопічної витяжки. Подивимося, що вона із себе представляє по характеристикам. Ну, стандартна 60 см, вага 7,8, ну, я б сказав би, чесно кажучи, напевно, навіть менше. Ну, глибина так стандартно, для стандартної тумбочки. Йде з лампочкою, телескопічна, йде це вбудована в шафу. Ну, тепер подивимося, що вона із себе представляє всередині. Відкриваємо. Ось так вона запакована. Бачите? Да. Пакет, пінопласт. Зараз спробую її витягти. Кладу. І граємося з витягуванням. Так, ось так витяжка. Оглядаємо її, як вона запакована. Чесно кажучи, в коробці абсолютно пусто. І я від цього здивований, тому що я навіть не бачу ні кріплення, ні документів. Ну, будьте готові, що їх тут немає. Странне питання. Ну, зазвичай хоча б документи є, але не знаю, може десь з боків є, але я не бачу абсолютно нічого. Так воно виглядає. Зняли з неї целофан. Ну, ось така витяжка. Зараз покажу вам її з цієї сторони. Ось, будь ласка, лампочка, все. В яку сторону вона витягається. Ну, напевно, що в цю. Да, ось так вона виїжджає на місці.
Все. Ось так вона виглядає зверху у зібраному вигляді. Як завжди, скористалися бонусами в АЛЛО. Вдячні вам за це, але будьте готові, що дирки для кріплення є, більше нічого в комплекті немає. Дякую.